Молдова або може перестати існувати, або стане частиною іншої держави. Про таке, зокрема, заявив радник глави Кремля Владимира Путіна Ніколай Патрушев. І він переклав провину за енергетичну кризу в Молдові на владу країни і закликав Кишинів не обманювати себе і свій народ, а визнати свої помилки і виправити ситуацію. Крім того, Патрушев звинуватив молдавську владу в агресивній антиросійській політиці, яка нібито й стала причиною і стане надалі причиною розвалу держави. І ось на ці слова вже відреагували у Міністерстві закордонних справ Молдови. І там зазначили, що подібні заяви є неприпустимим втручанням у внутрішні справи іншої країни і спрямовані на дестабілізацію регіону. І Росія виробляє за 3 місяці те, що виробляють країни НАТО за цілий рік. І на це звернув увагу генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він зауважив, що економіка Росії не перевищує економік Нідерландів і Бельгії разом узятих. Втім, як зауважив Рютте, країна-агресорка змогла встати на військові рейки. Очільник альянсу закликав європейські країни-члени блоку збільшити оборонні бюджети. В іншому випадку, зазначив він, європейцям слід закінчити курси російської мови або вирушити до Нової Зеландії.
I believe we must avoid creating new barriers between allies that would only increase costs, complicate production and hamper innovation, makes us all stronger.
Я вважаю, що ми повинні уникати створення нових бар'єрів між союзниками, які лише збільшать витрати, ускладнять виробництво та перешкодять інноваціям. У той час, коли Росія, Китай, Північна Корея та Іран нарощують свою оборонно-промислову співпрацю до безпрецедентного рівня, встановлювати між союзниками по НАТО нові бар'єри було б актом самознищення.
At a time when Russia, China, North Korea and Iran are increasing their defense industrial cooperation to unprecedented levels, it would be an act of self-harm to put up new barriers between.